Друзі, всім привіт! Десь давненько на каналі було відео про HP Total, той HP-шник я викупив, посилання я вам залишу, щоб ви переглянули. Там була прострілена флешка, був прострілений комбайнік, був прострілений мульт, десь в мене воно. Оце все добро тут з тою платою дуже довго я мучився, схеми немає, номінали невідомі, була придбана плата ще одна донор, вона була перековиряна, одним словом. Я робив 2 чи 3 підходи, відкинув її, і з'явилося в мене чуть-чуть вільного часу. Ноут лежить, ноут викуплений, клієнт не забажав робити, тому я запропонував деяку суму, викупив його. І хочеться його доробити, значить, що зараз було зроблено? Приведено до порядку, ще раз замінений мульт, ще замінена обв'язка в районі мульта, замінена обв'язка в районі центрального процесора і знятий Ryzen 3 от з цієї плати, яку я купив, я не пам'ятаю, там відео є, здається, за 300 гривень чи щось типу того. І мені цікаво, от за 300 гривень плата трупік, чи з неї робочий комбайн. Плата в мене вже почала подавати признаки життя, посадив я третій Ryzen з тої плати. Давайте подивимося. Тільки що з паяльної станції перевірив тільки зв'язки з USB-шкою, EDP-шка SATA, щоб подивитися, що в мене нормально комбайн сів. І, в принципі, накинув навісне. Мені цікаво, як ви пам'ятаєте, тоді було 15 мА споживання і не було нічого. О! Ну, по крайній мірі, воно подало якісь признаки життя і струм споживання не статичний. Чесно кажучи, я в шоці, якщо вона заведеться, тому що оця плата, вона була вся перековиряна і вона труп, тому її продавали за копійки, власне кажучи. А в нас є ініціалізація. Виявляється, в таку лотерею можна навіть купити Ryzen 3 5000 по ціні неробочої доски. Треба буде підкинути, потестувати, але мене Ryzen 3 не влаштовує, так як ноутбук був в оригіналі на Ryzen 5, тому я вже приготував і планую садити сюди Ryzen 5 5000, а Ryzen 3 чисто закинув на плату, щоб перевірити. Тим не менш він робочий, чудово буде в колекцію. Я зараз закину плату в ноутбук, потестую, подивлюся, чи третій Ryzen живий. І знову ж таки одного з постачальників по ціні камушка купив плату. Буду ставити сюди Ryzen 5 і збирати назад, дивитися, що з того вийде по фіналу. І такий на даний момент у нас проміжок. Перевірив я клавіатурний модуль, тому що я замінював в даному апараті клавіатуру. Тут не працювало дві клавіші. На борту Ryzen поки що 3 5300U, 4 ядра 8 потоків. Дві планочки оперативної пам'яті встановлено для перевірки роботи обох слотів і, відповідно, драйвера на графіку. Процесор працює, процесор запускається, відповідно, знімаю його.
І буду сюди ставити Ryzen 5. Оце той, що був, прийшов з ним. Оце той, що я буду закидати. Цей пробитий по 1,8 вольтах, нагадаю, а цей має бути робочий. І на тому моя робота з апаратиком буде нарешті завершена. Він в мене лежав декілька місяців, руки дійшли, тому потрібно закінчити оцей ремонт. Ну що ж, і так як відео вийшло доволі коротеньке, по суті, це був відеозвіт відносно ноутбука, тому що сказав А, не сказав Б, тобто почав ремонт, його не закінчив. Фактично на даний момент вже тут посаджений Ryzen 5, ноутбук зібраний, протестований, питань по ньому немає. Відповідно, не збираю його по фіналу по двом причинам. По-перше, в минулому відео відносно оперативної пам'яті це так було відео, знаєте, як то швиденько на швидкоруч зібране, стикнувся з проблемою, освітив, пішов далі, але ви були дуже активні. Відповідно, хочу відповісти на частину коментарів. Значить, перше, чи підробка була Goodram чи ні, не готовий відповісти, але купувалося в поставщика, в якого купується багато і, в принципі, який працює з офіційними імпортерами, тому навряд чи підробка, хоча стверджувати не буду. І друге, власне кажучи, Goodram я не хаю, я його доволі також багато купляю як бюджетне рішення, непогана і оперативка, і SSD-шки, ще раз наголошую, як бюджетне рішення. Це не є рівень Samsung чи інших брендів, але і ціна. І знову ж таки, багато глядачів провели зрівняння з десктопними оперативними пам'ятями. Це не є в даному випадку коректно, тому що якщо ми говоримо конкретно за DDR4, а я говорив за DDR4, то як в мене воно було в відео, в ноутбуках, в більшості ноутбуків, я не рахую баребони, китайські варіанти і так далі, я рахую стандартні отакого типу ноутбуки, немає можливості ні виставити напругу, ні виставити таймінги, ні виставити частоту. Тобто, що отут в SPD-модулі прописано в цій маленькій мікросхемі, то, в принципі, ноутбук считає і з тим буде або не буде працювати фактично. А ви писали там за таймінги, за XMP профілі, багато чого. Тобто з десктопом зрівнювати оці модулі немає ніякого сенсу, воно працює тут інакше. Якщо в нас є оперативна пам'ять, в нас є її стабілізатор, він працює на напрузі конкретно для DDR4 1,2 вольта. Все, крапка. Це основна маса девайсів, так себе поводить. Якщо відносно DDR3, звичайно, там є DDR3 на напрузі 1,5 і DDR3L на напрузі 1,5 або 1,35, залежно від того, яка платформа, вона може працювати і так, і так. Тобто L означає low voltage. Але її сюди приплітати не варто, тому що, знову ж таки, мова була за DDR4. І ще один момент. От я сковерну наклейку, це є, як ви бачите, самсунговський оригінальний модуль 8 ГБ 3200. І дивимося на закінчення. Нас цікавить маркування. Якби так, щоб воно було в фокусі.
Я думаю, вам буде видно, якщо не видно, я продублюю. Закінчується надпис на банці двома буквами WE, вони нас і цікавлять. От якщо ми відкриємо табличку Datasheet, от як бачите, в даташиті самсунговському останні дві букви, в нашому випадку WE, означають швидкість роботи модуля. Відповідно, WE це DDR4 3200 або 1600 з таймінгами CL22. От звідси і логічне питання. Звідси логічне питання. Виробник Samsung на модулі Samsung поставив банки Samsung з частотою 3200. А виробник, відповідно, Goodram на модулі 3200 поставив банки Samsung з частотою 2400. Я розумію, що вони могли прописати вищі таймінги, інакші затримки і так далі в СПД, але знову ж таки це не штатна робота модуля, за що я казав. Тобто є от модуль, в якого стоять ті банки, які заявлені виробником для роботи на штатних частотах, і відповідно цей модуль на штатних частотах працює. Все просто і елементарно. Надіюся, з оперативкою я відповів, тому що я старався відповісти практично на кожен коментар, але повірте, на однотипні вже відповідати по другому чи третьому колу просто немає часу. Я думаю, хто хотів, знайшов в коментарях всі відповіді від мене і не тільки від мене. От. Відповідно, з оперативкою закрили, поїхали далі. Далі. Чому ноутбук ще не зібраний? Друга причина. Я вже в якомусь з відео говорив, що я хочу протестувати термопасти від Fehonda. У мене є ось такі дві чудові термопасти. Ця ще запакована, запаяна. Це оригінал 100%, тому що приїхав безпосередньо з заводу Fehonda з заявленою теплопровідністю 8,5 Вт на метр на Кельвін. І оця термопаста з теплопровідністю 14,8 Вт на метр на Кельвін. І третім термоінтерфейсом, звичайно ж, буде мій улюблений PTM 7950, так само свіженький. Тільки скатнувся на нову почту, забрав від Макса відправлення, відповідно, три термопасти, свіженькі, оригінальні, і зрівняємо їх. Але, так як в минулих відео по тестах термопаст ви мене багато в чому звинуватили, тому тут я буду поступати дещо інакше. По-перше, в мене буде завантажуватися система з флешки, тобі ж не буде ніякого інтернету, обнов, підвантажень, одним словом, ресурс процесора з'їдати не буде нічого. По-друге, вентилятор буде постійно працювати на максимальних обертах.
Тобто провід ПВМ від вентилятора я відпаяв, так як він не отримує керування і воно не підтягнуте нікуди, він буде постійно маслати на максимальних обертах. Відповідно, запускаємо стрес-тест CPU-Z. Проходить хвилин 10, я думаю, цього буде достатньо для того, щоб стабілізувалися температури. Знімаємо значення максимальної температури, поточної потужності, яка виділена на процесор, і поточної частоти. Оце буде три позиції, в принципі, з яких ми будемо формувати таблицю. От такого плану. Три значення. Максимальна температура, споживання на момент завершення тесту і частота. І від того вже будемо формувати думку, яка з термопаст краща і має право в ноутбуці. Тому що я знімаю систему охолодження. Починаю я з самої меншої в даному тесті пасти по теплопровідності. Тут запаяний заводський пакет. Я взагалі не знаю, чому і той, і той семпл приїхав від Fehonda, тобто безпосередньо з завода, але чомусь один приїхав просто в пластиковому пакеті із лопаткою, а другий приїхав в упаковочці, в гарненький, з логотипом, можливо, не знаю. Одним словом, не знаю. Тому починаємо з самої по заявках слабшої термопасти. Я її наношу, запускаю тест і повертаюся до вас, коли вже буде 10 хвилин проходити тест, відповідно фіксуємо значення. Ну що ж, 10 хвилин тесту пройшло, тому заносимо дані оцих попугаїв 3319, максимальну температуру, споживання і максимальну частоту по ядру. Все чудово, по цій термопасті результат зафіксували. Переходимо до наступної термопасти з більш агресивною заявленою теплопровідністю 14,8 Вт на метр на Кельвін. Наношу її, проводжу той самий тест. Повертаюся до вас. Ну і під закінчення тесту давайте дивимося, що ми можемо побачити. Температура та ж сама 83 градуса. Видно, вона прописана в BIOS. Але CPU Package або Power Limit, який йому вділений, дещо вищий, ніж в попередньому тесті. 23 візьмемо і 7. 23 візьмемо і 7. І давайте занесемо їх до нашої таблички. Так, окей. З цієї термопасти ми тест зняли. Їдемо далі. Я говорю вам ПТМ, але я так подумав, а чому б нам ще не додати сюди в зрівняння народний MX4 і подивитися, який буде результат на ньому. Тому наношу його, ще один прогін і знову вертаюся до вас.
Що ж, 10-та хвилина стрес-тесту на MX. Результати перед вами. Я їх заношу в табличку просто. Коментувати будемо в кінці відео. Результати зняті, залишилось нанести ПТМ і зрівняти з всіма попередніми учасниками і зробити якісь висновки. Ну що ж, і під завершення фіксуємо значення, які ми отримали для ПТМ. Температура у нас також, як і було, 83. Power Limit 2312. Частота у нас зафіксувалася на значенні 3,22. І попугаїв в стрес-тесті ми отримали 3307. Окей, на цьому наш стрес-тест добігає до кінця. Давайте робити певні висновки, по тому, що ми отримали і що ми побачили. А тепер, друзі, що хочеться сказати відносно оцих всіх отриманих значень. Перше, я вже неодноразово це казав і повторюся ще раз. Практично всі сучасні процесори, от якщо на початку у нас тесту виділяється Power Limit 29 Вт, ну, грубо кажучи, 30 Вт, то по досягненню максимальної температури він скидається. Тобто орієнтуватися на такі значення, як температура, не варто вже давним-давно, тому що процесори є більш потужними, ніж ті значення потужності, які може відвести система охолодження. Тобто зроблено таким чином, що процесор розганяється по частотах, впирається можливості системи охолодження, впирається верхнє значення по температурі і далі скидає Power Limit, скидає частоту і працює на тій частоті, якій може. Відносно термопаст, знову ж таки повторюся, MX2, MX4, хоч вони і народні, класні. До недавнього часу використовувалися багато де, але вже на свіжі сучасні девайси я їх не рекомендую наносити і використовувати, тому що недостатня в них теплопровідність, знову ж таки, це вже ті термопасти, які повинні бути в сервісі як тестові, або ті термопасти, які повинні наноситися на старіші селерони пеньки, де температура 40, 50, 60 градусів робоча, не більше того. Відносно Fehonda, в принципі, термопрокладки їхні використовую давно, заходять, подобається, як працює, познайомився з їхньою термопастою, по значеннях я не знаю, чи варто щось коментувати, вона мені сподобалася, тобто цифри в даному випадку говорять самі за себе. Але, знову ж таки, єдиний один нюанс – це стан і ефект pump-out. Не знаю, якщо дозніму, на каналі десь буде відео в майбутньому про Lenovo, от зняв систему охолодження і той яскравий черговий приклад з pump-out на лице. Можливо, зроблю тут вставочку, буде видно на монтажі. Оця от штука це питання вирішує. Тому, напевно, що я би Fehonda використовував в тих варіантах, де вона має право на життя, тобто в десктопах і так далі, а де кристал безпосередньо контактує з системою охолодження і є велика сила прижиму, тільки от такого типу термопасти, так звані з фазовим переходом, тобто в твердому стані.
Ну а що ви думаєте про це, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я свою ціль досягнув, ознайомився з термопастами Fehonda, мені вони сподобалися. Ну а на цьому все. Будьте здорові та бережіть себе.